Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Продовжую роботу в своєму сарайчику старенькому, де я тримаю оборону проти сокирянських мусорів. Нагадую, приблизно в 10:00 під'їхав до мене сокирянський джип. І наші сокирянські, ні, не поліцейські. Поліцейські для мене – це патрульна поліція Маріуполя, яка до останнього билась на Азовсталі. А сокирянські жирні мусора намагалися перелізти через паркан, щоб що, тупо мене пов'язати, підкинути щось, патрони, гранати, ножа і що заарештувати, кинути в камеру, а там працювати, щоб заткнув я рота. Заткнув рота, тому що я вже другий рік активної фази російсько-української війни відзнімаю матеріали про контрабанду, про нелегалів, про місцевих сепаратистів, російських диверсантів, козачі сотні смерті, про спалення українських прапорів, зірвання українських прапорів, поспалення могили українських солдатів на Сокирянщині. І це сокирянські наші мусора не розслідують. А зараз зрозуміло, що вже край і потрібно мене в'язати по безпреділу. На моє щастя, я встиг заскочити в сарайчик свій старенький, зачинився і тримаю оборону. І доки мене не пов'яжуть, не виламають двері, буду викладати відео за відео. Слідуюче відео про сокирянських мусорів, про їхні незареєстровані злочини. Село Білоусівка. Якщо працівники Міністерства внутрішніх справ з Києва пройдуть по селі Білоусівка, вони скільки на вулицях зареєструють незареєстрованих злочинів сокирянською поліцією, що всю сокирянську мусарню разом з главмусором Сірожею Луною, начальником відділення поліції Сокиряни, можна посадити років на 15. На початку активної фази російсько-української війни в 2000... До мене дзвонять, хвилиночку. На початку активної фази російсько-української війни, значить, в селі Білоусівка невідомі, банда невідомих грабувала хати. Масово грабували. Грабували хати навіть хлопців, які були в Новодністровській теробороні. І староста села, який в Америці зараз, колишній староста села, начебто по інсайдерській інформації, збирав всіх на стадіоні, махав рушницею мисливською зареєстрованою, кричав: ще хтось, не дай Бог, один раз пограбують хати, я буду кожного стріляти, хто вийде після комендантської години. Я попередив. А грабували і далі. Ні одного пограбунку хатів і намагалися навіть залізти в стару козацьку церкву. Ні одного пограбунку хатів в селі Білоусівка, на мою думку, не зареєстровано. А їх там було пограбовано не одна, не дві, не три, не п'ять. 10, 15, більше 20 хатів, до 30 хатів. Де реєстрація? Де поліція відпрацьовувала Білоусівку? Де подвірні обходи? Де засідки? Де та станція, яка була рекламована поліцейська і давно нема в селі Білоусівка? Сокирянські мусора чинять злочини і Безпреділ. Вони не зареєстровують злочини. Просто не реєструють злочини. Я буду далі один за одним знімати відео про незареєстровані злочини сокирянських, ні не поліцейських, мусорів. Слава Україні! Смерть ворогам! Тримаю оборону і викладаю відео.